Ось ми зараз спитаємо голову райради і голову адміністрації, нехай дадуть нам конкретну відповідь, чи вони виходять з рядів партії, так і з цієї бандитської, якщо вони з народом, якщо вони не виходять, то вони проти народу, а на їх місці будуть сидіти люди з народу.
Ви з партбілетом цим в крові будете ще ходити по Жашкові, чи ви його порвете тут, привселюдно? Я з перших днів брав участь в Майдані. Я, е, і цей прапор, який я тримав високо на Майдані, бачив весь Майдан, бачила вся Україна. А тут ще й вас близько не було, Володимир Іванович. Ви займалися бізнесом, ви займалися справами, ви сиділи на печі, коли там я із жашківчанами був. І, до речі, в ніч, в ніч лютому з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте.